У перші хвилини після прильоту саме вони, рятувальники, опиняються на місці трагедії. Під завалами, на дахах зруйнованих будинків, серед уламків і диму працюють, ризикуючи життям, щоб урятувати інших.
Завжди оперативні і завжди там, де найбільше потрібні. Що б не сталося, наші рятувальники готові зробити головне – врятувати.
17 вересня в Україні відзначають День рятівника. З нагоди цієї дати у Житомирі нагородили фахівців ДСНС, які стоять на захисті життя кожного з нас. Денис Кравченко працює вогнеборцем вже 15 років. Каже, любить свою роботу всім серцем.
Подобається тим, що нема такої буденності, що кожен виїзд він своєрідний, нема однотипності. І, як кажуть, небезпека, вона приваблює чоловіків.
За словами Дениса, з початку повномасштабної війни робота сильно змінилася, а перші дні пам'ятає, як сьогодні.
Рятували з-під завалів житлових будинків. Тоді, в той момент, нічого ні про що не думали, було головне завдання врятувати людей. Потім, уже після виклику, після надзвичайної ситуації, вже ти усвідомлюєш масштаб всіх руйнувань.
Бійці ДСНС Житомирщини наразі розміновують територію України від вибухонебезпечних подарунків ворога. Дмитро Андрущенко, який прийшов у професію ще у 2008 році, має вже 4 ротації на Херсонщину, а тиждень тому повернувся з Харківщини.
Харківщина, мені здається, одна із самих замінованіших областей. Дуже багато протипіхотних мін, дуже багато сучасного. Наш ворог вдосконалюється на даний час. Ми також стараємося, вивчаємо дуже багато сучасних мін. Протитанкових, протипіхотних дуже велике. Так само летять багато в нашу сторону РСЗВ, тобто розкидають будь-які касетні боєприпаси.
На початку служби Дмитро був сапером, згодом працював в автомобільній та пожежній частинах, а з початком повномасштабного вторгнення знову повернувся до вибухотехніків.
Сказали, що треба комусь допомагати, саперів на даний час мало, і треба повертатися і знову ж допомагати людям. Комусь треба це робити, хтось повинен розміновувати територію, робити землі більш безпечними. Так само нашим людям, аграріям треба працювати, очищуємо поля, лісникам, ліси.
Це люди, для яких немає нічого неможливості. Вони і розбирають завали, вони і не бояться полум'я і будь-яких стихій, і вони показують, що таки людина сильніша в усьому. Це люди, які рятують життя, це люди, які знають, що таке взаємодопомога і вчасно протягнута рука.
Анна Чепель, Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.